Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. The Wall Street Journal вийшов з гучним заголовком про те, що економіка США показала рекордне зростання за два роки за результатами попереднього кварталу. Як це можливо? Що це означає і які підводні камені криються за цією історією? Розповім вам, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку та прокоментуйте це відео. Після двомісячної затримки, спричиненої шатдауном, оця зупинка роботи американського уряду, про яку я вам розповідав, Міністерство торгівлі США нарешті оприлюднило звіт за третій квартал цього року. І дані виявилися несподівано позитивними. В В П зріс на рекордні чотири цілих три десятих відсотка у річному вимірі з урахуванням сезонності та інфляції. Це найвищий показник з третього кварталу двадцять третього року, який суттєво перевершив прогнози аналітиків The Wall Street Journal. Вони очікували три цілих два десятих відсотка, а вийшло значно вище. І це вище, до речі, також, ніж показник попереднього кварталу. Там зростання було три цілих вісім десятих відсотка, та тепер плюс чотири цілих три десятих в річному вимірі. Давайте розберемо з вами анатомію цього неочікуваного зростання і з'ясуємо, а хто ж платить за цей бенкет. І головним драйвером економіки залишається американський споживач, хоча структура витрат і змінюється. І насправді споживач є головним драйвером зростання економіки майже будь-якої країни, тому що якщо ми з вами візьмемо формулу В В П, про яку ми з вами поговоримо трохи згодом, то ми побачимо, що левова частка якраз формується за рахунок того, що ми з вами приходимо в крамниці, в, там, в лікарню, в аптеку, в кінотеатр, в спортзал, куди завгодно, і витрачаємо свої гроші на певні товари і певні послуги. Так от, що трапилось в Сполучених Штатах Америки? Споживачі витратили на три цілих п'ять десятих відсотка більше, і це прискорення порівняно з попереднім кварталом. Американці активно витрачали гроші на послуги, а там і охорона здоров'я, і міжнародні подорожі, і юридичні послуги, і дуже багато інших складових. І оцей сектор послуг зріс на три цілих сім десятих відсотка проти нуль цілих вісім десятих відсотка, які були на початку року. І це свідчить про активність споживання домогосподарств з більш високим рівнем доходу. Щодо товарів тривалого вжитку, тут ситуація гірша. Витрати на побутову техніку та авто зросли лише на одну цілу шість десятих відсотка. Економісти зазначають, що Це, мовляв, свідчення того, що люди перестали активно оновлювати техніку, наприклад, побутову. І це є сигналом певної економії серед середнього класу. І звіт також показує, що є певний тривожний сигнал, те, що реальний наявний дохід, так званий, це ті гроші, які люди отримують на руки, так би мовити, вже після сплати податків з поправкою на інфляцію, він залишився практично незмінним. Це означає, що зростання зарплат ледве встигає за інфляцією, а споживання підтримується або за рахунок попередніх заощаджень, які вичерпуються, або за рахунок кредитів, які дозволяють перевищувати той рівень споживання, який диктується доходами. Ну, або ще може бути третій варіант за рахунок доходів від капіталу. Це акції, інші інвестиції, які доступні переважно заможним верствам населення. І багато американців заробили на бумі штучного інтелекту, вклавши в акції таких компаній, як, наприклад, Nvidia, які показали фантастичне зростання, і це дозволяє певним людям витрачати більше. Але таких людей не так багато, якщо ми беремо їх загальну чисельність. Давайте подивимось, як вплинув фактор Трампа або ті величезні митні тарифи, які Трамп запровадив в ході цієї масштабної торговельної війни, яку він розгорнув, ну, проти майже всього світу, і яку він послідовно посилює, конкуруючи за своїм протекціонізмом навіть зі своїм давнім куміром, президентом Маккінлі. Я розповідав вам про митні тарифи Маккінлі, чим вони схожі з тарифами Трампа, чим відмінні і чим вони відрізняються від сумнозвісних тарифів Смута Хоулі, які занурили США в ще глибшу економічну кризу під час Великої депресії. Так от, економічна політика другого терміну Дональда Трампа, що базується на протекціонізмі, а я, до речі, читав годинну лекцію в Українському глобальному факультеті про нову економічну стратегію Вашингтона, можете передивитися її. Ця політика Трампа, звісно ж, вплинула на показник В В П. Але цікавим чином, в торгівлі додав одну цілу п'ятдесят дев'ять сотих відсотка до В В П в плюс. Я кажу про чистий експорт, тобто про те, що США продають іншим країнам, мінус те, що вони купують за кордоном у інших країн. Так от, цей чистий експорт додав до економічного зростання США майже одну цілу шість десятих відсоткового пункту. Це дійсно багато. Я розповідав вам раніше, що В В П розраховується як одна з базових формул його розрахунку, за такою формулою, що ми беремо зі знаком плюс споживання домогосподарств, те, що ми з вами купуємо в крамницях, там, в перукарнях, в, ну, різні-різні послуги. Та? Ми беремо з вами інвестиції, це те, що вкладає приватний бізнес і держава в довгострокові активи, які накопичуються і приносять доходи протягом багатьох років. Це державні видатки, те, що держава витрачає в форматі поточних витрат, і це чистий експорт. Це експорт мінус імпорт, про який ми щойно з вами говорили. Так от, коли імпорт падає, скорочується, то загальний показник В В П зростає. Тобто, коли люди купують менше товарів за кордоном, це збільшує В В П країни, тому що чистий експорт зростає. До речі, подивіться цю мою лекцію про формулу В В П, чому вона так важлива, як вона рахується, як її інтерпретувати. Я думаю, що це буде корисно для розуміння, які економічні рішення вигідні Україні, а які насправді далеко не на користь нашої економіки, але хтось ззовні їх проштовхує, хтось зсередини їх лобіює і продає як, як гарні економічні реформи. А насправді вони можуть руйнувати економіку країни. Так от, реальність американської економіки така, що імпорт впав, оскільки компанії скоротили закупівлі за кордону через рекордні мита. Тобто зростання В В П в цій частині відображає не стільки бум виробництва, да, таку зовнішню експансію, скільки поки що стискання міжнародної торгівлі. Ну, правда, на користь, знов-таки, американської економіки. Дональд Трамп в своїй соцмережі Truth Social вже встиг назвати ці дані, ці показники своєю перемогою. Він, як завжди, пише капслоком. Да? Тарифи відповідальні за великі економічні цифри США, а буде ще краще, знак оклику, також жодної інфляції і велика національна безпека. Однак реальність дещо складніша. Виробничий сектор США насправді втратив десятки тисяч робочих місць у двадцять п'ятому році через зростання вартості комплектуючих і ескалацію оцих торговельних війн. Верховний суд США наразі розглядає законність введення цих митних тарифів, висловлюючи скепсис щодо повноважень президента за спеціальним законом тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Інвестиційна складова В В П демонструє цікавий тренд, який намітився останнім часом. Інвестиції бізнесу сповільнилися, вони в попередньому кварталі, в другому, зросли на сім цілих три десятих відсотка, а в третьому кварталі лише на два цілих вісім десятих відсотка. Тобто інвестиції, особливо пов'язані з штучним інтелектом, там будівництво дата-центрів, закупівля чіпів і так далі, вони додали до В В П нуль цілих чотири десятих відсоткових пункта, а для порівняння в першій половині року цей показник становив близько одного відсоткового пункту. Тобто це може свідчити про те, що фаза такого ажіотажного будівництва інфраструктури штучного інтелекту насправді переходить в фазу стабілізації. Та? Тобто, або бізнес вже реально очікує на віддачу від вже вкладених коштів. Інвестиції ж у житлову нерухомість, а це дуже велика маса активів в Сполучених Штатах Америки, вони падають другий квартал поспіль, мінус п'ять відсотків, що вказує на кризу доступності житла через високі кредитні ставки. А вони все ще високі, але вже за інерцією. Незважаючи на те, що Федеральна резервна система США чергове знизила базову ставку, тобто іпотека буде дешевша, але це відбувається з певним лагом, і поки американці зможуть звернутися в банк і, по суті, перекредитуватись під нижчу ставку, пройдуть ще місяці, а вони продовжують платити за старими високими ставками, які такими є високими через те, що еф ер ес нещодавно тільки почали знижувати облікову ставку. Вона була рекордно висока. Там іпотека сягала за сім відсотків в доларі. Це дуже дорого для Америки. Втім, є в економічній статистиці США і ще одна така ложка дьогтю. Попри заяви Трампа про те, що, мовляв, жодної інфляції, дані все-таки говорять про інше. Базовий індекс цін, пі сі і Core, так званий, за яким уважно стежить Федеральна резервна система США, прискорився до двох цілих дев'яти десятих відсотка. Це з двох цілих шести десятих відсотка у другому кварталі. Це значно вище, до речі, цільового показника в два відсотки, якого намагаються досягнути в американській монетарній владі. Це так зване таргетування, да, такого рівня, повернути інфляцію до рівня двох відсотків. Тож, що ми з вами бачимо? Що економіка США демонструє просто дивовижну стійкість. Проте ця стійкість виглядає доволі крихкою. Вона тримається на чому? На бумі штучного інтелекту, який переходить в певну фазу стабілізації, на заможних споживачах, переважно послуг, і на тимчасовому ефекті від падіння імпорту, тоді як інвестиції бізнесу пригальмовують, а інфляція знову піднімає голову. Що буде далі? Значною мірою буде залежати, знаєте, від чого? Не тільки від ринкових факторів, не тільки від поведінки споживачів, хоча великою мірою від них також, але буде залежати від наступних рішень найвпливовішого в світі регулятора, яким я вважаю Федеральну резервну систему США, тому що вони, по суті, регулюють ціну на долар, на той актив, який потрібен практично всім у світі, для того, щоб купити якісь активи, акції, облігації, нерухомість, та, для того, щоб купити енергоносії, для того, щоб взяти кредити чи покласти гроші на депозит. Взагалі долар бере участь у дев'яносто відсотків операцій на валютообмінному ринку, на ринку Форекс. дев'яносто відсотків. І тому, якщо Федеральна резервна система США продовжить зниження своєї ставки, це буде означати більшу доступність долара. Уряд, до речі, додрукує гроші, вони вже почали це робити. Я маю на увазі американський уряд. Китайський уряд друкує гроші рекордними темпами. Я розповім вам про це в окремому відео. Що це буде означати для економіки? Розігрів і захід на нову фазу економічного суперциклу, яка може настати, незважаючи на шалений перегрів фондового ринку. Безумовно, по дорозі можуть бути коливання, можуть бути просадки, серйозні корекції на там, десять і більше відсотків. Але якщо брати фундаментальні фактори, то картина буде виглядати дуже цікавим чином. Але про це ми з вами поговоримо в наших наступних ефірах. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати це відео. А також дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.